Привіт! Ви дивитесь «Зірковий коктейль», програму з присмаком таланту та популярності. Він актор Черкаського драматичного театру, обожнює тварин і є фронтменом гурту «Ефект бабочки». Сергій Бобров поділиться секретами свого успіху прямо зараз. Сергій Бобров – актор та співак. З тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року актор Черкаського академічного обласного українського музично-драматичного театру. З дві тисячі четвертого року є солістом гурту «Ефект бабочки», заслужений артист України. Вважає, що всього можна досягти, якщо дійсно цього прагнути. Доброго дня, Сергію.
Доброго дня.
Дякую, що ви завітали до нас. І пропоную одразу перейти до справи, замовити коктейль. Е, Який ваш улюблений?
А я взагалі алкогольні коктейлі не вживаю, тобто мені підійде якийсь безалкогольний.
Ну, пропоную обрати все ж таки, який саме.
Давайте. Якийсь, ну ось, якесь таке цікаве назва, таке назва Флобе Карамель.
Чудово. Це, здається, навіть е, кавовий коктейль, тому я думаю, принаймні, що ми не заснемо <laughs> сьогодні від нього.
Це точно.
Що ж, тоді замовляємо. Е, Сергію, нещодавно відбулася велика подія у, для вас, у вашій кар'єрі. Е, Ви провели бенефіс спільно із своїм колегою. Розкажіть кілька слів, що це було за такий, е, як ви сказали, бедлам <laughs> на сцені?
Бедлам шоу. Ну, це, по-перше, був не бенефіс, це була така творча зустріч. А, до бенефісу нам ще, ну, рановато з Олегом. А, разом з Олег Телятник, це теж актор нашого театру, ми вигадали таке дійство, яке вирішили в рамках фестивалю нашого, який проходить в театрі нашому «Різдвяні зустрічі», зробити такий, ми назвали його «Ми родом з дитинства». Тобто все, що пов'язано з дитинством, школа, інститут, якісь забави, Новий рік, тобто все, що, ну, ця тема може в себе включати все, що завгодно. У нас були е, запрошені артисти і балету, і був запрошений гурт «Будні та», у нас був, були запрошений Черкаський клуб службового собаківництва, які теж виходили собачки на, на, одягнені в костюми Діда Мороза і Снігуроньки. Тобто таке було веселе дійство, де було багато жартів, гумору, танців, співів. І закінчувалось все виступом гурту «Ефект бабочки».
Е, Про дитинство одразу хочеться запитати. Е, Як ви гад- пригадуєте своє дитинство, якою ви дитиною були? Бешкетником чи все ж таки більш спокійною?
Був таким спортивною дитиною. Зранку там в школу, ввечері на тренування чи навпаки. І тобто, і змагання там, ну, я отримував там дипломи, пам'ятаю, а ну, таких там якихось там результатів спортивних я не досяг, бо ну, мені вже почало це набридати десь в класі четвертому-шостому, і завжди природа мене цікавила.
І змагання були навіть? Перемагали?
У мене завжди вдома були...
Мистецтво.
Ні, мистецтво, до речі, до мистецтва це взагалі, це вже, я до нього дійшов вже вприкінці свого там навчання у школі. А так я завжди цікавився, там у мене були хом'ячки, рибки, вужики, пташки, багато різних тварин, собаки, звісно, кішки.
А у вас і зараз собака є, пташки у вас є.
І собака, і пташки є. І, і коли на літо закривалася школа, мені цей зооуголок віддавали додому, я його тримав там у мене. Ну, головне, що батьки мене підтримували. Якось я сказав, та я хоч хочу то, теж стати актором. І на, на що дівчина одна сказала, та ти що, це, це треба, я не знаю, це, це неможливо. І я наспір з нею сказав, що буду поступати. І ось так я потрапив до Дніпропетровського театрального училища.
Але все-таки потім повернулися до Черкас працювати тут.
Тобто, ні, ну я ж закінчив училище і вже після училища повернувся. А, ви, я ж не сказав, я учився і навчався школу, закінчував в місті Житомирі. Тобто, ну там у мене батьки жили, потім батьків перевели в Дніпропетровський, я вже в Дніпропетровській закінчував.
А чому так? А.
Потім я відслужив армію, пішов в прикордонні, прикордонні війська.
Боже, ви- я вас зараз слухаю, і ви скільки вс- всього встигли, і, і в школі, і в університеті.
Да, я вже встиг тут наговорити.
А от музикою саме коли ви захопилися?
Ну, музика вона була завжди. Тобто я ж кажу, що паралельно всьому йшла музика. Тобто я там в школі навчався, займався гітарою, потім учився в училищі театральному, там створив свій перший гурт, пішов в армію, там теж співав в військовому ансамблі. І тобто завжди вона була якось, ну, зі мною музика. І коли вже в Черкаси я приїхав працювати в театр, то, звісно, я і вирішив створити ще й гурт. <coughs>
До речі, ви все-таки досягли а, певного такого значного ступеню у акторській майстерності, адже у дві тисячі дев'ятому році а, вас, е, вам а, дали звання народного артиста України.
Ні, заслуженого. До народного ще треба.
Заслуженого? Заслуженого. Нічого, я думаю, це вже недалеко, якщо вже є заслужений артист України. Знаєте, я пропоную все ж таки зараз скуштувати коктейлі.
Добре.
Так, я думаю, е, непогана така буде зараз крапка, так?
То як вам до смаку коктейль? Я знаю, просто ви каву не особливо п'єте, так?
Смачний. Ні, ну, інколи дозволяю, але а, більш люблю чаї. Ну, сьогодні можна собі дозволити і коктейль, ми ж в Едемі.
Так, сьогодні у нас свято. <laughs> А, знаєте, ось я б хотіла вас запитати. Ви зайнята людина, а, ви постійно там то у театрі, то репетируєте із е, гуртом. Коли у вас вистачає часу, ну хоча б доглядати за своїми улюбленцями?
Ну, зранку я встаю, мене е, будить моя собачка, треба її виводити, гуляти, потім е, годувати пташок. Тобто зранку це такий туалет, <laughs> всіх нагодувати, а потім ідеш вже на роботу займатися справами. До речі, зараз рік змії, і я хотів так завести собі якусь таку зміючку маленьку, ну, не таку не отруйну, але
Зміючку маленьку, так? <laughs> У нас у зоопарку народилося сімдесят дві маленьких зміючки, вони не знають, куди їх дівати.
гадючки.
Тому я думаю, якщо ви звернетеся, вам дадуть їх. <laughs> Навіть і не одну.
Дякую.
За пораду, так. І, звичайно ж, я не можу не запитати а, стосовно особистого життя, чи вистачає на нього часу?
Ну, вистачає, тому що я з моєю дівчиною працюємо в театрі, а так, тому ми завжди поряд, ми вдома поряд і на роботі.
Тому ви завжди поряд майже, так?
Тобто це не впливає ніяк.
О, на майбутнє вже думаєте про весілля? Ми можемо очікувати на нову таку мистецько-акторську сім'ю у Черкасах?
Ну, ми плануємо, коли це станеться, я ще не, не знаю сам, але в найближчому майбутньому сподіваюся, що так.
Ну, ми вам також всього бажаємо.
Дякую.
У вас ще одна велика подія сталася буквально у кінці дві тисячі дванадцятого року. Вийшов новий альбом «Вторгнення».
Угу. Вторгнення.
Так, ви там писали, що одинадцять пісень, але це більше, ніж одинадцять пісень, це там прекрасними епітетами ви їх називали.
Так.
Що це за альбом, як довго ви над ним працювали?
Ми дуже довго над ним працювали, майже два роки, не майже, а два роки. І вже в дві тисячі одинадцятому році ми казали, що ось, ось, ось вже в січні вийде. А потім вже казали, все ніяк.
Але все ніяк, так?
Ну, це, розумієте, це, ну, завжди брак коштів, брак е- часу. І всі музиканти, які працю-, працюють в гурті, і працюють ще на інших роботах. І це завжди, ну, це заважає іншому. Тому, ну, воно так затягалось, затягалось, але воно вийшло нарешті. І
І, до речі, непогано вийшло, тому що навіть обкладинку мисткиня наша відома черкаська вам робила.
так, робила Таня Черевань. Ми з нею перший раз так спробували попрацювати. І, сподіваюсь, вийшло так дуже гарно, так творче. І Цей, скажімо так, альбом це відстоявся. Він як добре вино, дочекався свого часу, щоб так от набрати в себе всього, що можна було. Ну і сподіваюсь, людям і слухачам це сподобалось.
Ви кажете, що грошей не вистачає там на запис, на інші такі а, етапи створення альбому, але все одно ви не полишаєте ось свою роботу, тобто ви працюєте не заради отримання певних грошей, а заради себе.
А в театрі ви маєте на увазі?
Е, не в театрі, саме от про музичний гурт.
Ну, розумієте, у нас...
Театр – це, мабуть, поклик душі, це точно.
<clears throat> Ми музикою заробляємо на музику. Тобто у нас є ще паралельно тому, що ми як би пишемо авторські пісні і виконуємо їх. Ми ще, у нас є така стезя, скажімо так, заробляти гроші. Ми виконуємо кавера і виступаємо там на весіллях, ювілеях, корпоративах нас запрошують.
Тобто ви виживаєте е, за рахунок корпоративів саме, так?
Так, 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 так.
Е, Які от е, найвідоміші виступи, найзначніші, найвизначніші для вас, для вашого гурту у вас були або проекти? Ви брали участь на М один, там «Свіжа кров», «Діджус» у дві тисячі дев'ятому році.
Так, так, так. Ну, це такі проекти, які е, дають поштовх для того, щоб, ну, розвиватися далі.
Розвиватися надалі?
Зараз, розумієте, в Україні такий стан з музикою дуже важкий насправді. Тобто навіть не кошти треба для того, щоб кудись пробитися, а знайомство.
Угу.
Тобто, <clears throat> якщо тебе помітять і, ну, зацікавляться, і треба їздити, знайомитись. Ось на М один ми познайомились там з Харчишиним, Друга ріка, потім з Ламою. А, у нас з Діджус, коли ми працювали, ми їздили з, з, з гуртом Тік.
Ви б хотіли, аби вас все-таки помітила якась людина і захотіла б зайнятися вашою розкруткою? А, ну, ви б хотіли бути саме у цьому шоу-бізнесі, який є в Україні у нас?
Зараз, розумієте, шоу-бізнес він в іншому, в такому вигляді став. Його немає як так, такового, як сказати, шоу-бізнес. Тобто шоу-бізнес е, для поп-музики він існує. Тобто є обойма, скажімо, таких там виконавців, там Анні Лорак, Тіна Кароль, які Могилевська, там, які багато їздять, які таким попитом користуються.
Угу.
А гурти там рок напрямку, вони, ну, сидять, як скажімо, в андеграунді, тобто виконують свою музику, інколи виїжджають на якісь фестивалі, де зустрічаються. Тобто такого попиту, скажімо, на рок-музику у нас
Тобто у нас проблема у, та- у тому, що просто немає попиту, так? А, скажіть, будь ласка, от що стосовно мрій, про що ви мрієте зараз?
м- стосовно мрій. Ну, це таке питання, знаєте, коли питають людину, про що ти мрієш. А, мрії, головне, щоб вони збувалися. Ось.
Ваші мрії збуваються найчастіше?
Ви знаєте, якщо, якщо ти дуже про це мрієш і дуже цього хочеш, вони обов'язково мають е, збутися, бо треба над цим працювати. Знаєте, як кажуть, от ми мріємо виступити, у нас зараз мрія, от ми їздили з нашим гітаристом Костю Добровським на виступ гурту Red Hot Chili Peppers в Київ. Виступали на, вони виступали в цьому, в, в Олімпійському.
Угу.
І ось у нас мрія а, виступити теж там, тобто з якимись такими світовими зірками. Я кажу: Костя, от розумієш, якщо ми про це думаємо вже разом, вже ми ближче до цієї мрії. Тобто, якщо ми це над цим будемо думати, про це будемо говорити і мріяти, це обов'язково колись станеться. Стоп свет, стоп снег, стоп дождь, стоп град и листопад. Стоп время, стоп движение, стоп дыхание. Они летят!
Я от нещодавно переглядала кліп ваш, один із, е, яких... е, Скільки у вас кліпів, до речі?
Ну, таких офіційних у нас два. Це на, на пісню «Сніг» і «Літо».
Два кліпи. Але пісень у вас набагато більше. Е, Де вони ротуються?
Набагато більше.
І чи ротуються взагалі і кліпи, і пісні?
Ну, по-перше, саме основна ротація – це інтернет. Просто ти їх викладаєш зараз, а викладаєш і далі, далі, далі вони пішли в такі, а, вже пішли в люди, як то кажуть.
А окрім інтернету?
Основна ротація наша – це, ну, радіо, інтернет-радіо, кліпи. Ми, ось коли вийшов наш кліп, ми просто, я брав, відкривав всі теле, телеканали, які мають там якийсь такий зворотній зв'язок. Я давав там редакторам, писав, і деякі канали взяли. Ось М два, здається, взяли. І зараз ще не пригадав, якийсь канал теж взяли в ротацію. Тобто, я, мені здається, що просто треба, як то кажуть, знаєте, стучи, да, кажуть, стучитесь і вам відкроють.
Тобто ми можемо вже дивитися ваші кліпи?
Тобто треба просто, ну, не боятися цього, давати, пропонувати, і хтось, як казала моя бабуся, на кожен товар є свій покупець. Тобто, ну, треба пробувати, і воно все колись проявиться якось.
Я вам бажаю, аби ви все ж таки здійснили мрію е, спільну з вашим колегою, виступили в Олімпійському, зібрали величезний зал.
Дякую.
І дякую за те, що прийшли, було дуже приємно. Я нагадаю вам, шановні телеглядачі, що ви дивилися «Зірковий коктейль».
Дякую.
У нас у гостях був Сергій Бобров, е, актор Черкаського драматичного театру і фронтмен е, гурту «Ефект бабочки». А ми з вами зустрінемося за тиждень. Бувайте!
До зустрічі.